Масова бійка в Івано-Франківську. Патрульному завдали черепно-мозкової травми і зламали носа. Пригода сталася о четвертій ранку біля одного з нічних клубів міста. Билося чоловік десять, розповіли новинам на першому у прес-службі патрульної поліції Івано-Франківська. Кажуть, забіяки не реагували ані на зауваження патрульних, ані на сльозогінний газ. Один з чоловіків ударив поліцейського в обличчя. Тоді патрульний вистрілив у повітря. Лише після цього бешкетники заспокоїлися.
Після бійки патрульні затримали трьох її найактивніших учасників. Один з них тридцятиоднорічний уродженець Тлумацького району, який якраз завдав тілесних ушкоджень патрульному. Ця людина, яка завдала тілесних ушкоджень, цей чоловік, він такої кремезної статури і на сльозогінний газ він не зареагував. У бійці брали участь більше десяти людей. Наразі нам невідомо, що спровокувало бійку, але у цій бійці потерпілих не було. Тобто навіть були такі хлопці, які мали ознаки тілесних ушкоджень, але вони відмовились написати заяву про пробиття і переконували, що вони йшли по сходах, упали, отримали ушкодження і не пам'ятають далі, що було.